Європейський Союз каже, що не може законно конфіскувати заморожені російські активи, тому зосередиться на використанні двохсот мільярдів євро, заблокованих у європейському депозитарії, для отримання прибутку, який можуть віддати на відновлення України. Цей механізм передбачає, що компанії, які отримують прибуток від заблокованих активів, будуть змушені переказати значну суму Є С. Такому рішенню робочої групи Є С з використання заморожених російських резервів передувала цікава історія. Джерела видання Bloomberg стверджують, що декілька великих міжнародних банків були стурбовані ймовірною втратою власного бізнесу в Росії і тому запропонували ось такий компроміс, так званий внесок з надприбутків. Про конфіскацію російських активів за кордоном говорять від початку повномасштабного вторгнення, але єдиного рішення, як це зробити, досі немає. Ну а Велика Британія, яка приваблює багатіїв з усього світу, після джентльменського мовчання запропонувала так званий план Клеверлі. Міністр закордонних справ Британії Джеймс Клеверлі після візиту в Україну цього місяця сказав: Британія не скасує санкції проти Росії, доки Україна не отримує від неї компенсації збитків. А власники підсанкційних активів зможуть передати їх для відновлення України. Британія, звісно, контролюватиме цільове використання цих коштів. Але все це стосується лише приватних активів. Державні або суверенні активи, які захищені імунітетами, і далі залишатимуться за дужками. До того ж, механізм добровольної передачі не має жодних гарантій. Відтак, російські олігархи зможуть вимагати особливих умов для передачі цих коштів. Як це зараз зробив Абрамович із коштами від продажу «Челсі». Російський олігарх Абрамович відмовляється підписувати угоду про передачу Україні двох мільярдів трьохсот мільйонів фунтів стерлінгів від продажу футбольного клубу. Мовляв, росіяни теж страждають від війни і з ними теж потрібно поділитися. Минулого тижня в Конгресі США внесли законопроект про конфіскацію активів Росії на користь України. Цей документ дає можливість американському президенту конфісковувати і передавати кошти та активи Росії в Америці на користь України. Наприклад, кошти російського Центробанку. Ну а також інші суверенні або державні кошти Росії. Раніше у Америці обговорювали тільки питання заморожування російських активів, ну а тепер зосередили увагу на конфіскації та передачі цих коштів, власне, Україні. Репарації Україна планує отримати і від Білорусі. Парламент зареєстрував відповідний проєкт постанови про визнання Білорусь країною-агресором, оскільки Лукашенко надав свою територію для здійснення агресії проти України. Після притягнення білоруського режиму до відповідальності можна буде піднімати питання і про репарації. Ну а на фоні цього пані Тихановська запропонувала раптом Володимиру Зеленському встановити дипломатичні і політичні відносини. Позиція Тихановської стосовно Росії і Путіна й досі не є чіткою. Вона не називає речі своїми іменами, наприклад, що Росія – держава-терорист, агресор, ворог білоруського народу. В її оточенні є дивні люди. І тут Так званий об'єднаний перехідний кабінет Білорусі, який Україна не визнає, на чолі з екс-кандидаткою президента Білорусі Тихановською, просить в України про допомогу.
Мы прапануем Украіне і украінскаму народу збудаваць альянс з дэмакратычнай Беларуссю, весці барацьбу разам і падтрымліваць беларускі супраціў. Аб'яднаны пераходны кабінет гатовы да супрацы з Украінай і ўсталявання дыпламатычных і палітычных адносінаў. Мы гатовыя дзейнічаць разам з Украінай.